Дозвольте відкланятись, мій добрий принце. Вечір безславний, жодних подій. Востаннє по усміху, мов по скоринці, голодним собакам ваших надій. Водвір нього вигляд такий відсутній, в кінці коридора погас смолоскип, останній жест підібрати сукню і шерех короткий, як здушений схлип. Десь я збилась. Десь зі споду так стугоніла чиясь хода. Десь не на ті я звернула сходи, якось негадано. Вийшла біда. Десь є ж мій віночок. Мене не спинять, дозвольте відкланятись. З тим'янку й руж. Тільки от королева вперлася в спину чавунним поглядом ані руш. Це станеться, принце. Кашель в партері. Святвечір, як вузол, розв'яже зима. Король із Полонієм стануть за двері, а я скажу вам, що я сама. Це текст не мій. Це як в танці повільнім, зміна фігури, правил і норм. Той з нас двох був божевільний, хто вигадав другому це Ельсінор, де за плеча хтось несхитно тупо нам нас підсовує котрий раз, а потім з'являється збирати трупи якийсь новоспечений Фортінбрас. Я зараз співатиму. З носом розпухлим і голос кришиться, печальний факт, хай йому всячина, як тиснуть туфлі. П'ята сцена, четвертий акт.
Ні, він, пані, вмер, сповив, обернувся в прах, в головах зелений дерен, камінь у ногах. Слухайте, будь ласка. Мов нагірний сніг на нім саван, білий-білий, квіти, зрощені слізьми, не лягли в могилу. На Валентина я прийду із раннього рана, глянь, Валентина, жде твоя обріч твого вікна. Устав юнак, убравсь будь-як, та й двері відчиняв. До себе дівчину впустив, а жінку проводжав. Я зараз кінчу, навіть імені Божого всує не згадаю. Як він узнав, не дай Господь, попалася в біду, мужчина всяк на те мастак, немає їм стиду. Казав, як ще до рук не брав, що підем під вінець, а він відказує, була б зі мною не лягла, узяв би, побив мене грець. Сподіваюся, що все буде гаразд. Треба терпіти. Та як мені не плакати, коли здумаю, що його поклали у землю сиру? Мій брат теж дізнається про це. Дякую вам за добру пораду. Гей, карету мені, карету! Добраніч, любі пани, добраніч, пани милі. Добраніч, добраніч, добраніч. Добраніч, добраніч. Їдьте в Англію, дуже вас прошу. Мені ще за роллю лишається брат. Наш час із дирявих кишень, мов гроші порозтрушувавсь, не зібрать. Тільки хтось, може, поплеще з ложі, тільки хтось квіти на кін принесе. Йдіть собі, принце, щасти вам, Боже, не озирайтесь, завіса. Все.